Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. От із побратимом, який зголосився нам допомогти, досліджуємо трофейний ремфонд для подальшого використання, так, для умогилення московитів. Отут ствол виглядає таким, який не бачив вогню. І з урахуванням того, що в принципі башта недалеко відлетіла від корпусу, є добрі шанси, що він живий, що не зазнав такої деформації, яка не дасть його подальшому використовувати. Тобто, ну, скажімо так, як мінімум, так, можна дослідити, можна проаналізувати. До речі, наголошую, є відео на каналі щодо цього з'єднання. От як воно виглядає, власне, в заводському рішенні. Так? Можна бачити, московити їхали окуповувати і пішли на добриво. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.